Наскільки заклади освіти Чернівецької області виявилися готовими до дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року? У Чернівцях на колегії обговорили результати відповідного моніторингу у чотирьох громадах Буковини. Тож детальніше про безпеку освітнього середовища, варіативну складову навчальних планів та центри професійного розвитку педагогів розповідаємо далі.
Наскільки заклади освіти Чернівецької області готові до роботи у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році? Відповідний моніторинг провели у чотирьох громадах Буковини – Сокирянській, Кельменецькій, Вашковецькій Дністровського району та Банилівській Вижницького району. З огляду на повномасштабне вторгнення, передусім перевіряли безпеку освітнього середовища. Зокрема, Оксана Палійчук зазначає, що не всі керівники закладів освіти станом на середину вересня надали акти готовності укриттів. Окрім того, у більшості закладів чотирьох громад не було паспортів сховищ.
Ми маємо ситуацію, коли заклад працює, освітній процес організовано, він організований в очній формі, про що ми всі дбаємо, бо це найякісніша форма освітнього процесу. Однак немає жодного документу на сховище. Добре, коли, коли ми все ж таки відвідуємо, комісійно представники управління відвідували ці укриття і бачили, що вони наявні і вони придатні. Однак це є недопустимо, що відповідні служби не підписали відповідний акт і його немає в керівника на руках, про що може свідчити, що там є якісь серйозні зауваження.
До складу комісії входили працівники Де Ес Ен Ес для того, аби перевірити заклади освіти та надати відповідні рекомендації.
За результатами роботи в комісіях можу сказати, що ну, частина закладів віднесла до цього формально, є заклади, звичайно, які розуміють всю відповідальність, яка перед нами на сьогоднішній день виникла, і відповідно відпрацювали ті питання, які перед ними ставилися.
Хоч у чотирьох громадах є інклюзивно-ресурсні центри, однак забезпечення їх коштами недостатнє для повноцінної роботи, каже Оксана Палійчук. Ще однією проблемою є фінансування варіативної складової навчальних планів.
Це є обов'язкова складова, вона просто йде на вибір. Але, на жаль, у наших трьох громадах, зокрема Кадубовецька, Рукшинська і Ставчанська, з місцевого бюджету не виділено жодної копійки на варіативні години. Як ми можемо на рівні країни, на рівні області говорити про подолання освітніх втрат, якщо ми не визначили механізм, яким шляхом ми будемо ці втрати вдолати? А якраз години варіативної складової можна перерозподілити на групові, індивідуальні консультації для того, щоб надолужити втрати з математики, з мови, з історії, з усіх інших обов'язкових предметів.
Окрім того, у двадцяти восьми громадах з п'ятдесяти двох немає центрів професійного розвитку педагогів. Більше того, угоди з сусідніми центрами також не укладені. Оксана Палійчук наголошує, що у будь-якому випадку громада повинна забезпечити вчителів можливістю підвищувати свою кваліфікацію.
У нас є діти внутрішньо переміщених осіб, у нас багато діток за кордоном, у нас набагато в ширших варіантах сьогодні ми маємо різні форми організації освітнього процесу. І з одної сторони це добре, бо ми бачимо, закон запрацював. Це і сімейна, індивідуальна, сімейна, це і екстернат, багато діток, які за кордоном навчаються. І якраз в цих багатьох випадках потрібна підказка, допомога, як спроектувати той індивідуальний план для конкретної дитини, як надати допомогу, які технології в тому чи іншому випадку використати.
Окрім того, з початку широкомасштабного вторгнення гостро постало кадрове питання.
З першого вересня двадцять другого року ми почали залучати деяких вчителів, які були вимушеними переселенцями В П О до деяких предметів. Вони і по сьо-, по сьогоднішній день у нас працюють. І з часом, з першого вересня двадцять другого року, деякі вчителі почали повертатися назад, е, додому, і ми їх, звичайно, повернули на, на місце роботи.
Надія Голяк, яка представляє Вашковецьку громаду, зазначає, що попри наявність низки проблем, зокрема з фінансуванням харчоблоку Шишковецького ліцею, є багато напрацювань.
В кожному шкільному кабінеті у нас є мультимедійне обладнання. Всі наші педагогічні працівники забезпечені ноутбуками, тобто ми були готові до дистанційного навчання. Зараз ми стовідсотково зробили укриття, тобто безпековий режим на першому місці.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.